Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Cześć! Сьогодні з вами говоримо про допевняч, тобто родовий відмінок, коли і як його використовувати. Отже, по-перше, він відповідає на питання кого, чего, кого, чого, і використовується після таких дієслів, як uczyć się kogo, czego, uczę się języka polskiego, я вивчаю польську мову, szukać kogo, czego, szukam kursu z języka polskiego, Słuchać, так само, słuchać kogo, czego, słucham muzyki, я слухаю музику. Zapomnieć kogo, czego, забути, українці кажуть кого що, поляки кажуть кого чого. Bronić, bronić kogo czego, польською захищати кого чого, хоч в українській захищати кого що. Тому польською скажемо bronić України, так, захищати Україну. Potrzebować kogo czego, potrzebuję kogo czego pomocy. Так, мені потрібна допомога. І використаємо це у прикладах. Muszę uczyć się do egzaminu. Тобто я мушу вчитися до екзамену. Тут у нас, правда, родовий відмінок використовується через те, що є прийменник до, до кого чого. Szukam kluczy do od mieszkania. Так, я шукаю ключів від квартири. Так це звучить польською. Lubię słuchać muzyki przed snem. Я люблю слухати музики перед сном. Так кажуть поляки. Zapomniałam telefonu w mieszkaniu koleżanki. Я забула телефон у квартирі знайомої. Zapomniałam czego? Telefonu. Будьте обережні, бо це не співпадає з українською, тому треба бути уважним. Oni odważnie bronią swojej ziemi. Bronią czego? Swojej ziemi. Вони відважно, сміливо захищають свою землю. Potrzebuję twojej pomocy. Я потребую твоєї допомоги. Ось. <clears throat> Далі, коли ще у нас ми маємо ось це, цей відмінок кого чого? Коли є е, такі конструкції прийменникові, як cieszyć się з кого чого, так, радіти з чогось, śmiać się з кого чого, сміятися з кого чого.
Napisać do kogo czego, так? Написати до кого чого, в принципі, українською так само. Zadzwonić do kogo czego, хоч українською ми кажемо зателефонувати кому. Brać się do kogo czego і udzielać kogo czego. Переклад цих слів ви бачите на екрані. І використаємо у реченні. Cieszę się z twojego sukcesu. Cieszę się z czego? Z twojego sukcesu. Тобто я радію за твої успіхи. За твій успіх, przepraszam. Śmiejemy się z jego żartów. Śmiejemy się z kogo czego? Z jego żartów. Napisałam do koleżanki wiadomość. Napisałam do kogo? Do koleżanki wiadomość. Я написала до знайомої повідомлення. Zadzwonię do mamy wieczorem. Я зателефоную до мами ввечері. Будьте уважні, бо українською ми все ж таки радше скажемо «я зателефоную мамі», так, кому чому. По польську zadzwonię do mamy. Bierzmy się do roboty. Bierzmy się do roboty. Берімося до роботи. Так, до кого чого? До роботи. І останній приклад. Nauczyciel lubi udzielać czego? Wskazówek uczniom. Nauczyciel lubi udzielać czego? Wskazówek uczniom. Тобто вчитель любить надавати підказки учням. Ось і все. Напишіть у коментарях, що, яке дієслово вас здивувало, що воно, власне, хоче після себе питання кого чого.